Ваш аккаунт заблоковано. Щоб відновити його, перейдіть за лінком. Увага, робота! Потрібна людина, яка робитиме скріншоти. Якщо ви отримували такі повідомлення, найімовірніше, це були шахраї. Аферисти різними способами намагаються обманути довірливих користувачів, щоб виманювати в них гроші. Про деякі шахрайські схеми в соцмережах ми вже розповідали у попередньому відео. Сьогодні ми продовжимо говорити про те, як аферисти намагаються ошукати нас в Інстаграмі, і підсумуємо головні правила, які допомагають вберегтися від шахрайських схем. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми розповідаємо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. А це відео ми знову підготували на основі дописів інстаграм-сторінки Перевір точка ю а. Авторка профілю називає себе Ірка Перевірка. Ми ж з міркувань безпеки не будемо додавати деталей до її особистості, бо шахраї бувають різні. Тому надалі називатимемо авторку Іриною. Ми дякуємо їй, що пояснює найпопулярніші схеми шахраїв і ділиться порадами, як не стати їхньою жертвою. Не забудьте підписатися й ви на сторінку в інстаграмі Перевір точка ю а. Ви коли-небудь продавали товар на о ел ікс? Якщо ні, ми вам розповімо, як шахраї використовують фішинг, щоб отримати доступ до вашої банківської карти. Уявіть ситуацію, ви виставили товар на продаж. У додатку о ел ікс до вас пише потенційний покупець. Питає про товар, усе як зазвичай. Після уточнення деталей пропонує його купити і завершити угоду. І тут починається найцікавіше. Аферист пропонує вам вийти з додатку о ел ікс і перейти в інший месенджер, Viber або Telegram. Пояснюється тим, що, мовляв, там зручніше спілкуватися. Тоді надсилає фейкові посилання на оплату. Вони можуть бути схожі на справжні, офіційний сайт о ел ікс чи інші платформи. Та якщо придивитися, то у них буде змінений домен чи адреса. За посиланням вам пропонують ввести дані банківської карти, нібито для отримання оплати за товар. Але щойно ви це зробите, шахрай отримує доступ до вашої карти і може викрасти з неї гроші. За схожою схемою працює фішинг в Інстаграмі. Наприклад, шахраї пишуть повідомлення, що ваш профіль нібито буде видалений впродовж доби. І щоб цього не сталося, пропонують перейти за посиланням та заповнити відповідну форму. Та щойно ви перейдете за лінком і введете дані профілю, його відразу зламають. Наразі є три найпопулярніші схеми фішингу в Інстаграмі. Про них нам розповіла авторка сторінки Правда точка ю а Ірина. Перша схема – це коли шахраї пишуть повідомлення начебто від імені представника компанії Мета.
Вони стверджують, що ваш аккаунт нібито порушує правила спільноти і пропонують перейти за посиланнями, щоб буцімто зберегти сторінку. Якщо ввести дані, сторінку викрадуть, а за повернення можуть вимагати до трьохсот доларів. Друга схема полягає у тому, що аферисти пишуть повідомлення від імені знайомого вам аккаунту. Вони просять взяти участь у фейковому голосуванні та пропонують за це гроші. Насправді сторінку, з якої вам пишуть, вже зламали. І після переходу за лінком ваш аккаунт також викрадуть. Третя схема – це коментарі, які шахраї залишають під вашими дописами. Наприклад, пишуть, що бачили вас у фільмі. І залишають посилання, за яким потрібно перейти, щоб зламати аккаунт. Також шахраї маскують фішинг під петиції. Аферисти просять підписати петицію про нібито присвоєння звання Герою України, а насправді залишають фішингове посилання. Якщо перейти за лінком, там не буде жодної петиції, натомість вас попросять ввести логін і пароль до вашої сторінки в Інстаграмі. Всі фішингові посилання небезпечні тим, що викрадають персональні дані. Шахраї використовують їх, щоб отримати доступ до вашої сторінки. Після цього аферисти можуть писати від вашого імені друзям або рідним з проханням надіслати гроші, або ж використовують вашу сторінку для публікації фейкових зборів. Щоб цього уникнути, ніколи не переходьте за невідомими посиланнями, навіть якщо вам дуже цікаво. І ніде не вводьте дані своєї сторінки та банківської карти. Пам'ятайте, це може призвести до втрати аккаунту і викрадення грошей. Досі думаєте, як навчити рідних безпечно споживати інформацію і відрізняти правду від брехні? Давайте робити це разом. Долучайтеся до створення наших відео не лише ідейно, а й фінансово. Підтримайте нас на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони України. Всі деталі у закріпленому коментарі. Ще одна популярна схема шахраїв в Інстаграмі – це обіцянки золотих гір при мінімальних зусиллях. Наприклад, аферисти пропонують гроші за те, що ви будете робити скріни. Є випадки, коли шахраї пропонують можливість заробити великі гроші, обіцяють високі доходи без досвіду, але хочуть, щоб ви оплатили щось наперед. Шахраї можуть дурити вас навіть на етапі тестових завдань для нової роботи. Як працює така схема, Ірині розповіла підписниця. Отже, спочатку вас запрошують на співбесіду і пропонують виконати тестове завдання. Ви його надсилаєте, а потім отримуєте відповідь, що ваша кандидатура не пройшла конкурс. І це попри те, що так зване тестове завдання мало вигляд повноцінної роботи. У такий спосіб недобросовісні роботодавці знаходять безкоштовні способи отримання готової роботи, за яку мали би заплатити.
А ось ще одна популярна схема шахрайства, де пропонують заробляти набором тексту у Word. Щоб дізнатися деталі, потрібно перейти за лінком в описі профілю, який веде на телеграм-канал, і на який, звісно, потрібно підписатися. Таким чином, шахраї переганяють трафік з Інстаграму в Телеграм, щоб збільшити аудиторію. Як розпізнати фейкову роботу? Завжди перевіряйте роботодавця перед тим, як погоджуватися на співбесіду чи виконувати тестове завдання. Шукайте відгуки про компанію. Якщо інформація не прозора або її немає взагалі, краще обійти цю компанію стороною. І пам'ятайте, обіцянки отримати високий дохід за мінімальні зусилля і вимоги вкласти свої гроші, щоб заробити більше, найімовірніше вказують на шахраїв. Аферистам байдуже кого ошукувати. Для них не існує різниці між тим, у кого викрадати гроші, навіть якщо це волонтери, які допомагають українським військовим. Або ж обдурити людину з порушенням мовленням і слуху. Про один з таких випадків Ірина розповіла на своїй сторінці. До неї звернулася дівчина, яка від народження не чує і не може говорити. Вона зробила замовлення в інстаграм-магазині, але так його й не отримала. Дівчина натрапила на шахраїв, і аферисти знали, що вона має порушення мовлення та слуху, але це їх не зупинило. Шахраї скористалися довірою дівчини і обманом змусили переказати чималу для неї суму. З цинічністю з аферистів стикаються і волонтери, які допомагають українським військовим. Про випадки, коли шахраї очистили рахунки волонтерів до нуля, Ірина розповідала підписникам. Схема виглядає так. Аферисти моніторять волонтерські збори коштів. Якщо людина вказала свій номер телефону, аферисти пишуть їй у телеграмі, нібито від імені банку. Вони розповідають, що на рахунку для збору коштів буцімто встановлені обмеження. А щоб їх зняти, потрібно пояснити співробітникам банку, звідки взялися гроші. Далі шахраї телефонують і представляються співробітниками банку. Під час розмови випитують конфіденційну інформацію і отримують доступ до рахунку, з якого знімають всі гроші. Чому ж тоді люди довіряють таким повідомленням? Бо аккаунт шахраїв дійсно схожий на офіційний аккаунт банку. Проте між ними є важлива відмінність. Замість прапорця, який свідчить про верифікований аккаунт, шахраї додають звичайне емодзі. Якщо добре придивитися, їх можна розрізнити. Також у таких випадках Ірина радить зателефонувати самостійно до вашого банку і запитати, чи дійсно вас перевіряють. Незайвим буде встановити додаткові налаштування безпеки у мобільному додатку банку. І найголовніше, не поспішайте відразу довіряти тим, хто вам телефонує чи пише. Співробітники банку мають усі ваші дані. Якщо вас просять їх назвати, це вже одна з ознак, що перед вами шахраї. До речі, раніше ми вже розповідали про групи у Фейсбуці, які збирають рахунки фейкових зборів і попереджають про аферистів.
Більше про те, як не стати жертвою шахрайських зборів, дивіться у нашому відео. На думку Ірини, волонтерам, які постраждали через дії аферистів, не варто боятися надати розголосу своєї історії. Так, інколи страшно публічно заявити про шахрайство, бо інші люди довірили вам кошти. Проте у шахрайстві винен шахрай, а не постраждалий. Крім того, розголос може допомагати знайти інших ошуканих, а ще застерегти потенційних жертв. Також варто зберегти всі докази взаємодії з шахраями. Це можуть бути скріншоти листування, номери рахунків та інша інформація, з якою потрібно звертатися до поліції. Знаєте, що мотивує нас працювати далі? Ваші підписки, коментарі, вподобайки та поширення наших відео. Тому, якщо ви досі не підписані на наш канал, саме час це зробити. І не забувайте поставити вподобайку. Шахраї – це майстри маніпуляцій, які грають на наших емоціях. Тому потрібно критично оцінювати те, що нам пропонують, і дотримуватися правил безпечної онлайн-поведінки. У жодному разі не переходьте за підозрілими посиланнями, щоб не подарувати аферисту доступ до персональних даних, навіть якщо вас заманюють цікавими питаннями чи пропонують гроші. Користуйтеся лише офіційними каналами комунікації. Якщо вам телефонує або пише людина, яка називає себе працівником банку, переконайтеся, чи дійсно це так. Звертайтеся до банку і уточніть, чи дійсно виникла проблема. Усі контакти завжди можна знайти на офіційному сайті. Не ведіться на обіцянки про захмарні зарплати за мінімум зусиль. Часто за такими пропозиціями ховаються шахраї. Щоб захистити свої месенджери, пошту, облікові записи, поставте надійний пароль та двофакторну аутентифікацію. Вона передбачає використання двох різних способів підтвердження вашої особи, крім введення логіну та паролю. Це може бути ес ем ес-пароль, дзвінок на мобільний телефон, лист на емейл, надсилання сповіщення або додатковий код, згенерований за допомогою спеціальних мобільних додатків. І насамкінець, перед тим, як зробити замовлення в інстаграм-магазині, зайдіть на сторінку Перевір точка ю а. Тут є списки як шахрайських, так і перевірених магазинів. Користуйтеся ними перед тим, як щось замовити. Це допоможе вам зробити безпечний вибір, уникнути шахраїв і дізнатися, які схеми вони використовують. Проте пам'ятайте, що жодні сторінки не вбережуть вас від аферистів, якщо ви не будете ретельно перевіряти інформацію. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі!